Вітаю на медичному. Я Марта Лісевич, лікар-дієтолог та гастроентеролог. Марія Трифонова, вітаю вас, амбасадор естетики і краси, лікар-дерматолог.
Дякую.
Тема мікробіому дискусійна, багато тут міфів, будемо у всьому цьому розбиратися. Є ж мікробіом кишківника, є мікробіом шкіри.
Шкіри.
І головне наше питання, чи є зв'язок, чи немає.
Це найголовніше питання, але він є.
Він є. Давайте з вашої парафії, з парафії дерматології і косметології. Що ви можете зробити з мікробіомом шкіри?
Ну, по-перше, ми починаємо з корекції домашнього догляду. Тому що саме з цього і починається мікробі... макробіом шкіри. Ну, в першу чергу ми починаємо рекомендувати таким пацієнтам, у яких є захворювання шкіри, розація, наприклад, атопічний дерматит, наприклад, в них є акне або просто висипання, такі нестандартні, скажімо так, по, по, по типу розації. Ми використовуємо все ж таки косметику з пробіотиками. І зараз дуже-дуже популярна ця тема, і дуже багато компаній нам пропонують дану послугу.
Тренд на мікробіом, ну він відносно недавній і на ньому трішки спекулюють. Ось, але те, що дійсно допомагає шкірі, це і е, доглядові методики. Взагалі догляд – це база. Яка ж би не була апаратна косметологія, якщо вдома немає адекватного догляду, то діла не буде.
Апаратна косметологія, хірургічна косметологія, нехірургічна, ін'єкційна, будь-яка, без догляду не буде результату.
А які помилки найчастіше роблять наші кохані пацієнти вдома, в домашньому догляді?
Самолікування.
Угу. Тобто нашкодити мікробіому ми можемо.
Коли вони змінюють банально P H, тобто пацієнт самостійно робить якісь процедури вдома, змінює P H, порушує P H шкіри і порушує свій.
Присушувати висипання спиртом, хлоргексидином або з чим ще можна.
Або високою концентрацією кислот. Наприклад, був період, коли пацієнти саме купували хімічні пілінги і робили собі вдома ретиноловий пілінг на дому.
Краще з лікарем-професіоналом, дерматологом обговорити догляд домашній, і лікар має його і призначити.
Домашній.
Це зекономить і кошти ваші, і час, ось, і потім і зекономить в тому випадку, коли ми собі щось хімічним пілінгом зробили, то далі відновлення буде дорожче.
Так. І час. Угу. А вже ж.
Так, добре, що таке, що можна нанести на шкіру і який від цього має бути ефект?
Взагалі дуже є багато продуктів. Я, наприклад, є фанатом екзосомальної терапії, тому що екзозоми – це те, що підвищує імунітет нашої шкіри, покращує зв'язок між клітинами. Це взагалі Wi-Fi між клітинами. Mm. Тому, якщо ми використовуємо будь-яку екзосомальну косметику, екзозоми топічно, ін'єкційно або навіть внутрішньовенно, ми дійсно покращуємо мікробіом. До речі, екзозоми використовуємо ще й вагінально, тому в гінекології, в лікуванні кандіди це є просто must-have.
Ну, бачите, можна майже всюди, у всіх виглядах і ви-, і видах. Так, ну ми більше сьогодні про дерматологію, гастроентерологію і оцей симбіоз двох спеціалізацій. Часто приходять пацієнти, кажучи, що в мене проблеми зі шкірою, і я впевнена чи впевнений, що це все якийсь внутрішній дисбаланс мікробіому кишківника. І полікуйте мені мій кишківник, і в результаті в мене буде прекрасна шкіра. І що тут важливо? Гастроентеролог шкіру не лікує. Гастроентерологи можуть прибрати тригери, які негативно впливають на шкіру.
Шкодять, шкодять.
Ось, але саме вилікувати можуть тільки лікарі-дерматологи. Тому консультація дерматолога при там, тих чи інших висипаннях, вона є обов'язковою в першу чергу, а вже потім і лікар-дерматолог може направити до гастроентеролога.
Завжди направляємо, до речі.
Так, і зрештою в пацієнтів в більшості є і скарги гастроентерологічні, коли є якісь там дивні здуття живота, чи там печія, відрижка, це само собою показання піти до гастроентеролога.
А вже ж. Це, це вже так, до гастроентеролога.
І в контексті шкіри. Я була раніше скептично налаштована, ну, в принципі, і наука це мені дозволяла зробити, що чітко мікробіом кишківника, він не зв'язаний з мікробіомом шкіри. Але це було років вже, напевне, десять тому. Зараз дослідження показують, прямо є такі таблиці з певними видами бактерій, які впливають на кишківник і впливають складною там імунохімічною реакцією саме на шкіру.
На шкіру.
В цьому розібратися і лікареві складно, але головне треба визнати, цей зв'язок, він існує. Ось така певна вісь,
Існує, і треба коригувати і слідкувати за станом свого кишківника. До речі, здоровий кишківник – здоровий мозок. Девід Перлмуттер.
вісь мозок-кишківник, її заперечувати, ну, вибачте, буде трішки дивно. І вісь шкіра, кишківник теж існує.
Теж існує, так.
Що каже світова медицина про а, мікробіом?
Ну, взагалі-то світова медицина дуже багато говорить, говорить, що це окремий орган. Але тут я хочу проговорити про Південну Корею. У мене є дуже крутий досвід, коли я туди потрапила на два тижні і взагалі е, жила, їла, як це роблять корейці. І ранок починається у них з пробіотиків ферментованих. Це місо-суп, це тофу, це водорості, це білий редис ферментований. Тобто це великий набір пробіотиків. Я повернулася мінус п'ять років, мінус сім кілограм з неймовірною красивою шкірою. Тому, якщо говорити про детокс anti-age, Південна Корея номер один.
Культура така, що ти не можеш бути з хворим кишківником і з хворою шкірою. Шкіра ідеальна. Тому дуже часто говорять про корейську косметику, що вона є якісною, ефективною.
Мгм.
Я вважаю, що у корейців це головне, це їжа.
Мгм. Це спосіб життя. Та й взагалі, ну, Південна Корея – це і асоціація з косметологією, з естетикою.
Угу. Але починається вона вранці з місо-супу.
І, ну, з, з типу харчування, з місо-супу, звичайно.
Так.
Тоді е, в нас може бути аналогом квашена капуста. От відносно теж нещодавно стало трендом ферментовані продукти, кімчі. А, ось, а, але давайте не забувати про е, своє. Період осінньо-зимовий, е, дістаємо квашені овочі, не мариновані, не маринади, а саме, так, саме квашені.
Не мариноване, це інше, саме квашені.
І годуємо свій кишківник. Про Південну Корею. Там настільки поширено, поширена косметологія, що е, кожна сім'я е, має свого, по типу, як не сімейного лікаря, а сімейного пластичного хірурга. Бо пластична хірургія і Корея – це теж...
Ну, вона дуже, вона дуже доступна і вона є на кожному метрі.
Мгм.
Я бачила клініки по три поверхи, де просто десятки лікарів, і в них палати по десять койок у одній палаті.
Мгм.
Нема такого, що ти зайшов, закрився і все. Ні, всі, всі, всі лежать, всі щось роблять.
Як відділення терапії, тільки відділення і пластичної хірургії.
Косметологія.
Так, а як, знову ж таки, як ще годувати свій мікробіом саме кишківника? Є і пробіотики, є і пребіотики. Пребіотики – це старі, добрі, улюблені овочі, які все одно, на жаль, не доїдаємо. Не доїдаємо, це треба слідкувати за кількістю, мінімум чотириста грамів на день овочів. Думають, що це дуже багато, ой, як це з'їсти майже пів кіло. Якщо їх розділити на три прийоми їжі,
Це взагалі, це дуже мало.
ну, один томат на сніданок середній, на обід квашена капуста, на вечерю тушковані овочі чи, чи кімчі.
Кімчі або тушкові кімчі і все.
Ось, і все, і ви свою норму з'їли.
І, ну, норма виконана.
І ще один важливий нюанс. Пребіотики – це також і складні вуглеводи, це каші. Тут провину на себе візьму, лікарі-дієтологи демонізували трішки вуглеводи, тому що ну, дуже популярними були і зараз залишаються низьковуглеводні дієти. Чи це зло? Ні, це не зло. Ну, при деяких станах це треба призначати пацієнтам цей тип харчування.
Дуже корисно.
Ну, коли є порушення вуглеводного обміну, налягати на вуглеводи, так, ну вони і в плані на вуглеводи цільні.
На салат? Mm. А, це, угу.
Цільні – це не зло, вони мають бути і при цукровому діабеті другого типу, але питання, знову ж таки, в кількості. І взагалі, ми ніколи не буваємо на самоті. З нами більше трильйона бактерій в нашому кишківнику. А, а що ми можемо зробити поганого для себе? То це такий, на мою думку, атавізм, але він існує, радикальні методи гідроколонотерапії.
Це очищення кишківника повністю. Повністю все вимивається, в тому числі як і патогенна флора, то в тому так, і здорова.
Так, і корисна флора.
Такі екзекуції проводять ще в нас, в Україні, десь там під Києвом бачила, і в Києві.
І, і, не, і, не ці, і не тільки в Україні, по всьому світу є дуже багато клінік анті-ейдж-терапії, де це роблять.
Угу. Ну, моє ставлення, м'яко кажучи, скептичне, так, як і е, доказової медицини.
Не негативно. Угу.
Але я за адекватну доказову медицину, е, треба враховувати і індивідуальний стан пацієнта, і в тому числі наукові дослідження, якось їх поєднувати між е, собою.
Угу.
А що ще не так ми зроб-, ми робимо з мікробіомом? Е, шкідливі звички, алкоголь, тютюнопаління тут, ну, за замовчуванням користі не принесуть.
Так.
Після якихось харчових там токсикоінфекцій теж знущатися над своїм е, організмом, чи, давайте інша тема, е, жінки, які використовували чи використовують проносні засоби з метою е, схуднення.
Це взагалі табу. Це просто для нашого кишківника це горе. Тому що вимивається все.
Угу. І потім зі скаргою на постійний закреп, тобто без вже проносних засобів, жінки сходити в туалет не можуть. Особливо це жінки дев'яностих двохтисячних, які використовували сіно. Ота трава сіна – це зло.
Сіна. Угу.
І навіть зараз вона в аптечних засобах ще, ще є.
Є, вона, вона існує, ще є, але ж дуже багато і фармацевтичних засобів використовуються з такою метою, для того, щоб викликати діарею.
Читаємо склад, якщо там написано такий ніби і е, безпечний продукт, так, рослинний засіб, е, етикетки потрібно е, вивчати.
Рослини, рослини, але, але треба дуже-дуже подумати. Так.
Призначення пробіотиків у вигляді там капсул, таблеток, пігулок. Раніше порошків раніше викликало негативне сприйняття, особливо у лікарів доказової медицини.
Порошків,
Зараз, ну, помінялося дуже, так, помінялося ставлення офіційної науки до пробіотиків, і в деяких випадках, при деяких захворюваннях дійсно призначається.
ставлення.
Ну, в ідеалі потрібно ж вивчити свій мікробіом кишківника, щоб зрозуміти, яких там тих чи інших бактерій нам не вистачає.
Угу. Не вистачає вже ж.
Чи можемо це ми оцінити це адекватно? На жаль, в умовах, тобто в умовах цивільного життя, скажімо так, як вивчити свій мікробіом? Тільки наука зараз цим і займається. Тобто є якась вибірка пацієнтів, де е, там аналіз калу досліджують таким чином, що там розкладають на е, отаку книжку е, ваш мікробіом. Що не потрібно здавати? Аналіз калу на дисбактеріоз. Вибачте, це такий старий радянський метод.
Це взагалі це радянський метод. Угу.
Пацієнти, на жаль, витрачають свої там зайві кошти, зайвий час, приносять потім цей аналіз.
Угу.
Як ми проговорювали, що тут більше трильйона бактерій, а в цьому аналізі, ну скільки їх там, п'ятнадцять штук, чи можна адекватно оцінити картину, яких там бактерій не вистачає?
Неможливо, неможливо.
Ні, не можна. Тому йдемо таким собі е, сліпим, <laughs> сліпим методом.
Складним. Да.
Е, можна призначати е, пробіотики всліпу. А, з них, давайте так, е, лікарі доказової медицини. Сахароміцети – топ номер один, вони є в офіційних протоколах і тут заперечень немає. Решта випадків, в тому числі і лікування шкіри, що ми робимо? Основний принцип лікаря – не нашкодь.
Не нашкодь. Тільки перевірені засоби.
Пробіотики. Ось, вони не нашкодять, нашкодити не можуть, якщо це якісний продукт.
Можливо.
Продуктів, які дійсно працюють, ми можемо рекомендувати комплекс ортомолу.
До речі, він ще містить у собі цинк і вітамін С, тому це наш вибір у дерматологів в лікуванні розацеа.
Як а, комплексна терапія, комплексний засіб, місцеве лікування, інші препарати, які призначають лікарі, плюс пробіотики.
Так, тобто ми працюємо з запаленням шкіри, і це дуже важливо працювати саме з кишечником.
Я говорила про імунну реакцію, тобто йде кишківник, імунна реакція і шкіра.
Шкіра, шкіра.
Тому важливо впливати і на свій імунітет, наскільки ми це можемо робити.
Угу.
Імуномодулятори ми не приймаємо, з цим питанням тільки до лікарів, так, лікарів вузької спеціалізації, імунологів.
Імунологів, імунологів.
Ми можемо використовувати в своїй практиці ті там мікроелементи, які позитивно вплинуть і на імунну реакцію.
На імунітет. Угу. Імунпро – ідеальний комплекс для того, щоб вирішити питання здоров'я кишківника, покращити стан шкіри, ще й волосся.
Це стосується тих пацієнтів, жінок, чоловіків, які, на жаль, не контролюють адекватно своє харчування, не доїдають, не допивають того, чого потрібно.
І або, пере, або перепивають і не їдять чотириста грам овочів щодня.
Так, ось, і ще такий важливий аспект, як тютюнопаління. І жінки, і чоловіки. От жінки, я не розумію, ходять, відвідують лікарів-косметологів, витрачають свій час, витрачають свої кошти і псують ефект від процедур.
Від лікування.
Так.
Ви не повірите, нам був такий складний кейс. Ми забороняємо палити після операції.
Угу.
Пацієнт після операції прокинувся і першим ділом почав палити.
Ну як так?
Я в шоці.
Та ми цю картину постійно бачимо ще в лікарнях. Вийти на вулицю, біля лікарні стоять пацієнти, які можуть нести штатив з крапельницею, але оця залежність в них є.
Але, але і у колег наших ця залежність.
Бо стресова робота, стресова робота, ніхто її не відміняв.
Стресова робота.
Плюс стрес вимиває мікроелементи.
Тому, тому, ми рекомен... тому ми рекомендуємо всім переходити на ортомол замість паління.
В описі під нашим відео буде посилання, де ви зможете замовити ось цей комплекс і також пробіотики. Мікробіом – це в тому числі і про імунну відповідь. Якщо адекватного мікробіому здорового немає, то в результаті ми частіше хворіємо.
Частіше хворіємо чому? Тому що кишківник – це вісімдесят відсотків, теорія така існує, вона вже підтверджується, вісімдесят відсотків імунної системи міститься у нас в кишківнику. Значить, годувати його треба правильно. І їжею, і своїм раціоном, і е, мікроелементами, зрештою, знову ж таки, пробіотиками.
Ну, взагалі зараз макробіота – це окремий орган.
Угу.
І тому дуже багато, особливо британських вчених, говорять саме на цю тему.
Прямо активно вивчають, досліджень маса. Скептики звинувачують, як завжди, Big Pharma, виробники пробіотиків спонсорують ці дослідження. Ну, перепрошую, а хто їх має спонсорувати? Винайдення силденафілу, відомої, відомої назви як Віагра, це теж про роботу фармакології.
А вже ж, винайшли, перевірили, зробили дослідження і знайшли ще й краще.
Ось, або ж тема моя гастроентерології, урсодезоксихолова кислота. Якщо б фармакологія не спонсорувала ці дослідження, не було б цього препарату, який зараз прекрасно лікує там певні захворювання, який доказовий.
Урсофальк. В тому числі захворювання шкіри.
Так, при деяких станах призначається в тому числі і е, урсодезоксихолова кислота.
Захворювання шкіри. Да.
Ми більше акцентували на пробіотиках в контексті профілактики там, тих чи інших стан, станів і захворювань. Є ще е, хвороби, при яких пробіотики використовують як лікування. Це харчова токсикоінфекція, тобто це будь-який там діарейний синдром, використовуються пробіотики, і це сахароміцети. Тому лікувати пробіотиками ми теж можемо.
Можемо, да. І також ми можемо лікувати і шкіру пробіотиками. Атопічний дерматит.
Угу.
Взагалі завжди назначаємо сахароміцет.
То він є в протоколі лікування.
Так.
Тут нічого поганого, навпаки, тут...
Це навпаки допомагає шкірі боротися з цим захворюванням, тому що воно хронічне, складне і дуже складно лікується.
Угу.
І я вважаю, що якщо обирати між гормонами топічними або пробіотиками, вибір за пробіотиками.
І все ж таки є стани, коли пробіотики можуть нашкодити. Як би це не звучало дивно, і це саме стосується вже мене, гастроентеролога. Пацієнти з порушеннями функціональними, синдром подразненого кишківника, дійсно може принести шкоду прийом занадто великої кількості бактерій.
Угу.
Тут і так в самій назві цього захворювання зашифроване слово «подразнений», і це зайве подразнення для стінок кишківника.
Подразнення, так.
Ось тут потрібно бути обережними. В рекомендаціях пробіотики як один з елементів лікування вони є, тільки підбираються, знову ж таки, індивідуально, і в деяких випадках відміняємо пробіотики, тому що вони не працюють.
Угу.
І призначаємо, як не дивно, хтось цього не знає, чи не хоче знати, і не хочуть призначати, це антидепресанти, трициклічні при С П К вони також призначаються.
Дуже цікаво, цього не знала.
І коли вводити дуже різко у свій раціон ті продукти, які покращують мікробіом, багато їсти овочів, багато фруктів, І знову ж таки пацієнти кажуть, всьому винне правильне харчування. Я почав їсти адекватно, додав овочі, додав фрукти, додав каші, а мене надуває, здуває. Тут потрібен певний час адаптації.
Час для того, щоб адаптації, так, так.
Так, не потрібно відмовлятися від овочів. Ну, такий е, а-ля негативний вплив здорового раціону.
Але я дуже часто це чую, коли пацієнти жаліються на те, що після овочів в них є проблема здуття, але треба перечекати цей момент і не відмовлятися.
Перечекати, і не, але все-таки не їсти і миски салатів, не заміняти основний, тобто повноцінний прийом їжі тільки салатом.
Угу.
Кількість теж має е, значення.
Кількість і все ж таки краще ферментовані продукти вживати в більшій кількості.
Так. А ще є у нас такі, е, здебільшого жінки-пацієнти, е, фруктоїжки, які їдять фрукти в необмеженій кількості. І ось ці скарги е, в літній період, там серпень, в мене так надувається живіт, і при цьому ми з'їдаємо і набряки, але є в раціоні два кіло кавуна, теж порада перечекати.
І ще й набряки, набряки. Угу.
Якщо ви не можете відмовитися від такої е, порції, то це, вибачте, адекватно, що живіт надувається, у вас мучиться здуття живота, ну, бо в раціоні є питання.
Ну, все має міру в нашому житті, так?
Має. Баланс – це наше е, все.
Це наше все.
Думаю, що ми з Марією прояснили тему мікробіому. Якщо у вас залишилися якісь питання, критика, пропозиції, будь ласка, пишіть під нашим відео.